У мене теж було невдалі побачення. І, знаєте, одного разу у мене було побачення відразу з двома дівчатами. Не думайте, що я страшний їбака, ні. Просто їй не було з ким малу сестру лишити. Але проблема того побачення була в тому, що мені з сестрою було малою цікавіше. Вона Наруто дивилася, в крипті розбирається, я вже охуїв. Було про що поговорити. Але проблема того побачення була в тому, головна, що вони працювали в схемі, шарите, дві сестри. І молодша сестра задавала мені запитання, ті, які цікавили старшу. Вона каже до мене: а ким ти працюєш? Я кажу, я лікар. А ти багато заробляєш? Кажу, сонце, я лікар. Не сип мені сіль на рану. Каже мала, а в тебе є машина? В тебе є квартира? Я в якийсь момент думав, що я розплачуся нахуй, просто, знаєте. Ще, знаєте, я зрозумів в той момент, що е, от варто вживати алкоголь на першому побаченні. От хто е, за це, поаплодуйте. Я вважаю, що на першому побаченні варто вживати алкоголь, тому що ти відразу розкриваєш, яка людина є навпроти тебе. Знаєте, оце зараз пацани не зрозуміють, коли ти йдеш на побачення з елегантною львівською пані, а два бокала вина вертають її нахуй в Борислав, з якого вона сюди приїхала. Знаєте, коли вже два бокали вина пройшло, вона вже, ну, не просто сміється, а підхрюкує. Вона вже живіт не втягує. Вона вже не каже, що вона йде припудрити носик. Вона каже, ти сиди тут, а я посрати. А ще ж, розумієте, через те, що я працюю лікарем, дівчата завжди мені про свої болячки розказують якось на підсвідомому рівні. Ну, мені одна мала на побачення каже, в мене остеохондроз, гастрит. Я думаю, блядь, я Богдан. Ну просто в якийсь момент вона настільки багато перечислила свої болячки, що я подумав, що це не побачення, а безкоштовна консультація сімейного лікаря. От що це є. Але дівчата реально бувають дуже різні. Одного разу дівчина була на побаченні і сказала, а я за цей місяць двічі робила ем ер те. Я думаю, воу, я тебе не потягну, блядь. Я... Знаєте, в кожній професії, яким би ви не займалися, є по-любому профдеформація, в лікарів особливо. Це особливо спостерігається, коли от, ти бачиш людей, перехожих на вулиці, і ти пробуєш їм встановити діагноз. Одного разу я йду по вулиці, бачу, машина йде ось так, знаєте. Я думаю, в нього, мабуть, болять суглоби колінні, в нього гонартроз. Я підходжу ближче, такий, ні, він просто всрався. Він...
Все трішки простіше в діагностиці. І е, оця профдеформація, вона також і заважає тобі е, і на побаченнях, зокрема, я пам'ятаю, гуляв з дівчиною, беру її за руку, чую, е, долонька, долонька потна, знаєте, долонька потна, е, беру її трішки вище, прощупую пульс, тахікардійка, тахікардійка. Розвертаюсь до неї, думаю, а може ти би щитовидку провірила, блядь? Я явно тобі ж не подобаюся, да? А ще є така, знаєте, ситуація, може, хлопці, думаю, можливо, з нею погодяться, можливо, ні, побачимо, але ну ви ж, дівчата, ви нам дуже рідко говорите компліменти, а якщо й говорите, то так, аби було. Взагалі не заморачується з цим. Мені одного разу дівчина на побаченні сказала, в тебе нехуйовий ніс. Нехуйовий ніс? Я думаю, а ти що з ним ще зібралась зробити, а? Я дуже сильно сумніваюся, що є якийсь пацан, якому дали за піздатий ніс. Просто, да, він трошки пухлий, да, має горб, но ніс офігенний. Одного разу я був на побаченні з дівчиною, якось йшов діалог, я її розсмішив, вона сміється і каже, останній раз мене так розсмішив мій пес. Ну, я побоявся, щоб вона мені палку не кинула, от. Але в неї чихуахуа був, то реально кайф. Потім після побачення вона каже, порадь якийсь серіал подивитися. Я кажу, глянь «Комісар Рекс». Там, там реально розйоб, там ти будеш дуже довольна. Але мені повезло, що моя дівчина вміє говорити компліменти, з якою я зараз зустрічаюся. Просто коли моя дівчина говорить компліменти, от вона гарно говорить, і я, я тану відразу. Коли, коли до мене дівчина каже, а хто тут у нас такий зайчик? І я такий, я. А хто тут сьогодні навіть стульчак упустив? Я. А хто тут два дня підряд миється? Перестань. <laughs> Перестань, це, це теж я. Знаєте, через те, що я вже от в стосунках вже майже два роки, мені здається, що я зрозумів, яка є ідеальна формула стосунків. Ідеальні стосунки – це коли у вас є одна мета на двох. Коли і вона, і ти, ви обоє хочете зробити її щасливою. За час стосунків я поняв одну тему, знаєте, тому що я роблю все, щоб вона була щаслива, тому що якщо, ну, якщо їй погано, то мені хуйово. І дуже погано, коротше, коли дівчина приходить, допустимо, з роботи, вона схарена, і я не знаю, на що вона схарена. Тоді я роблю все, щоб вона схарилась на мене, бо з тої ситуації я знаю, що робити, нагодувати її.
І знаєте, бо ну, моя дівчина дуже любить поїсти, і взагалі я зрозумів, що ідеальні... О, як зрозуміти, що ваші стосунки рухаються в правильному напрямку? Ваші стосунки рухаються в правильному напрямку, якщо ви обоє набираєте масу. Я одного разу сказав дівчині, що я похудав, мені дівчина каже, ти що, мене розлюбив? І моя дівчина дуже любить їсти, і мені здається, що вона голодною не кінчить, чесно. Моя дівчина, знаєте, я переконаний в тому, що от найяскравіші оргазми в неї після бігмака. От така, <laughs> от така ситуація. Хтось поаплодував, да, такий, е, сука, за Макфлурі від сусу. От, от, от така там. <laughs> Це дуже смішно. Колись ми тільки, ми тільки починали стосунки, вона, знаєте, ну, їла дуже мало. Вона малесенький салатик Цезар, ну, вона дуже мало їла, як Віктор Павлік. От. Ну, тобто, зовсім мало. Зато зараз був День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого. Вона до мене каже, котик, давай замовимо кілограм суші. Я кажу, скільки, бля? Кілограм суші? Ну, ми то маємо закрутити і на зиму лишити, правильно розумію? Кілограм суші, блядь, то в гривнях вже скільки? Вона каже, ну котик. Я кажу, добре. Приходить той кілограм суші, проходить п'ятнадцять хвилин, ніхуя нема. Вона встає і каже, іду канапки зроблю. Я кажу, зроби, бо я, блядь, суші не попробував. Є ніби таке твердження, що от е, хлопці люблять шлунком, а дівчата вухами. Можливо, можливо, але я думаю, що навпаки. Так, я думаю, що навпаки. Тому ну, хлопці люблять поїсти, але хлопці люблять просто похавати. Нам ще похуй, що сюди запхати, аби щось було, аби щось було. Тому що те, що хлопці їдять, коли холостяки, це не то, що в Інстаграм закинути, це страшно взагалі на телефоні тримати. Вот. Я одного разу готував деруни, вони були відразу в трьох агрегатних станах. Вот. Наскільки це було страшно, просто. Ще, знаєте, коли тільки починалися стосунки, у нас було дуже багато сексу, дуже багато друзів з мене сміялися, бо не вірили, але у нас було стабільно чотирнадцять разів в тиждень. Ми старалися тримати планку, бо я, знаєте, я з тих людей, які кожен раз думають, що останній раз трахаюся. Просто коли в тебе в житті дуже довго не було сексу, і ти його отримуєш, ти думаєш, все, це останній раз. Я така людина, ви маєте дуже зрозуміти. Зараз трошки вже не так, знаєте, я це називаю, ми притрахались. От, як я це називаю.
І... Але все-таки, через те, що я молодий, активний, мені скоро вже двадцять сім років, є, знаєте, все одно це от бажання дати жарку. Є бажання дати жарку, і, е, знаєте, пацани, є оцей момент, коли ти приїжджаєш е, додому, коли ти їдеш кудись з якогось іншого міста, і ти знаєш, буду їбатися. І будеш трахатися. І я їхав з одного виступу в Івано-Франківська, повертаюсь додому, я приходжу додому, моя дівчина спить. Просто спить, нікого не турбує. Я думаю, вона не в курсі про мої плани, але... Думаю, ну нічого страшного, здивую її, піду помиюсь. Виходжу з душу, вона досі спить. Але думаю, я знаю, як її, як її зашевелити. Я починаю до неї приставати, вона до мене розвертається і каже: «Козаче, три години тривоги, по Львівській області літали шахеди. Мені було похуй, я спала. Ти думаєш, ти об мене два рази шаблею потерся, я тобі що тут, цирки показувати буду? Жінці в восьмій годині ранку на роботу вставати, ти теж маєш совість. Ну, я подрочив ліг спати, я, я не затягував то діло. Та... Ще, знаєте, починаю тако оглядатися назад на те, що впливало на мене, коли я був малий. І коли я був ще підліток, я собі ставив не тих героїв, як взірець. Коли я був підліток, я думав, що ідеальний чоловік – це ти маєш бути як Бетмен чи як Супермен, ти маєш мати ідеальні скули, ти маєш бути високий, накачаний, красивий. Зараз я дивлюся, та Шрек був нормальний пацан. У нього була своя хата, на відміну від мене. Він щось біля хати постійно робив. Він господар, блядь, він толковий пацан. А що Супермен? На двох роботах хуярив. А Шрек? Фрілансер. Десь там принцеску врятувати, десь там когось кота забрати. Вообще кайф, просто робота. У Шрека були друзі, у Шрека був віслюк. Да, дракона їбав, але ну... В кожного є такий кент, правда? <laughs> Бетмен теж мені приклад. От якби Бетмен жив би в Україні, що він би робив в комендантську годину? Просто біля чарки до свята постояв би і назад до хати. Ну, що це за робота? В дитинстві я багато дивився «Сімпсони» і сміявся з Гомера. Він мені здавався таким комічним персонажем, якимось таким непутьовим, знаєте. А зараз я передивляюся «Сімпсони» і дивлюсь на Гомера. Блін, нормальний мужик.
Він сам годував сім'ю, в якій було троє дітей. При тому, що жінка була в декреті, доглядала дітей. Він сам заробляв стільки грошей, щоб прогодувати трьох дітей, і ще знаходив час, щоб побухати з кентами. Це вже як? Це що за магія тайм-менеджменту? От. Єдине, чим Сімпсони от дійсно нереалістичні, за стільки сезонів у них ні разу діду не вмер. Ще, знаєте, товариство, така ситуація в житті сталася, що ну, мене дуже сильно жінки люблять. Дуже жінки люблять. Я вам поясню, не ті, яких я, яких я би хотів. шістдесят п'ять плюс, зокрема. шістдесят п'ять плюс, зокрема. Я не знаю, можливо, вони, ну, знають якось, що я лікар, чи від мене корвалолом пахне, я не знаю. Може, по, по мені видно, що я вмію тиск міряти, можливо. Але їх прям до мене тяне, і їх постійно тяне до мене, щоб я їм щось допоміг. І одного разу у Львові біля скрині я проходжу, і до мене жіночка каже: хлопче, допоможіть мені, будь ласка, перенести сумки через дорогу. Я думаю, треба допомогти. Може, блядь, пранк знімають десь? Знаєте, що потім тобі мама у Вайбер не кинула відео, подивись, яка ти худоба. Я того всього не хочу, знаєте. І я думаю, поможу, знаєте. А я беру ті дві сумки, дві ті сумки, а вони такі тяжкі, ну, ніби там небіжчики, блядь, вот, що... Не знаю, може баба свічок з церкви накрала, я без поняття, але вони дуже тяжкі. І я стою, а там якраз чотири смуги, чотири смуги є, і якраз загорається зелений світлофор, і я переношу ці сумки через чотири смуги, кладу їх, розвертаюсь, а бабка там, блядь, як стояла, так і стоїть. І для всіх людей виглядає так, ніби я підійшов до бабки, взяв ці сумки, переніс їх через чотири смуги і такий, тепер вони тут, бабуля. Час пішов, блядь, час пішов. Включається музика з Форт Боярд, блядь, бабка між машин починає сповняти. Дуже старші жінки і взагалі старші люди до мене тягнуться про допомогу постійно. І я одного разу дуже сильно спішив в центр, дуже сильно спішився в центр, і я бачу, маршруточка їде. Маршруточка їде, три А їде, і я думаю, оце я якраз встигаю на неї, щоб встигнути в центр. І я якраз починаю переходити пішохідний перехід, і я впираюся в діда такого з паличкою, такого розхристаного, який каже, переведи мене через дорогу. І я думаю, йобані пранкери, просто що за день такий у Львові? І я стою з тим дідом, і я для, ну, для підтримки просто його тако підтримую. І я розумію, що зараз ми з тим дідом виглядаємо, знаєте, як амбасадори чарки до свята. От як ми виглядаємо. Ну, ми...
Ми зараз переходимо дорогу, а потім записуємося в журнал. От що ми робимо. І е, згас, починає світити зелене світло, ми починаємо переходити дорогу, я перевожу його через дорогу, розвертаюсь, вже червоне. А знаєте, оці якраз є пішохідні переходи, які світяться так довго, що ти взагалі задумаєшся, хто ти, блядь, от, ну, наскільки довго вони світять. Підходить вже час, я бачу, що під'їжджає тролейбус. Я думаю, тролейбусом встигну приїхати в центр. І я починаю переходити дорогу, я впираюся в бабку, яка каже, і мене переведи. А ти не можеш бабці сказати, ну, я тільки дідів перевожу, я... Маєш вуса? Переведу. А в неї була вуса. <laughs> Вона, а, вона... І я погоджуюся, тому що іншого виходу нема. А бабка дуже впевнена в собі. Просто, що я люблю бабуль, ну вони от не дівчатка, вони, блядь, беруть будь-який шанс в свої руки. Я біля неї стою, вона бере мене відразу тако під руку. І я собі стою і думаю, єма. Я зараз, от тут у Львові, на Стрийській науковій, з рандомною бабкою, блядь, стою під руку. Хіба собі в голові одна думка, хоч би мене не побачила колишня. Я їй казав, що в мене водяться бабки, но не по кругу. Ми починаємо з нею йти, а вона дуже помалу йшла. Вона так помалу йшла, що на її фоні, ну, дід – це спорткар, нахуй, от, наскільки вона... І я починаю її трошки, трошки припіднімати. Я розумію, що мені тяжко одною рукою, я її беру двома руками. Фактично, я її на, на руках переніс через дорогу. Тролейбус не поїхав. Там водій такий, ніхуя собі, бля. Ми не рушимо, я додивлюсь це до кінця. От. Цінуйте свої стосунки, допомагайте старим. З вами був Богдан Вахнич. Подякував.